Я ось з іншої сторони цієї грушечки. І ми дивимося наверх. Бачите, де секатор зачепив. Здається, і шкода. Вирощував тут все в плодушках. Все підв'язано навіть. Ось бачите, ця в плодушках, ця гілка в плодушках. Але вона затовста мені тут. От. І я вже бачу, що я виростив, бо планував, мабуть, тоншу гілочку, ось вона. От, я цього року це зрізаю. Там ті трошки прикорочу зараз зверху. Бо знову лишу, і знову жалко, і вийде там шапка, і втеча врожаю на периферію. Так, якщо ви маєте такі гілочки, допустимо, вони закінчуються молодим приростом. Ось таким, так, допустимо. Не бійтеся його стимульнути чуть-чуть, нехай він собі дерево відчуває, що воно живе. От молода гілочка була підв'язана, подивіться, що з плодушками робиться. Вона навіть не витримується, все треба підрізати, да, допустимо. Що ми тут підріжемо, ще буду дивитися, може щось кудись порозвожу чи обріжу ще. Бо навіть не знаю, що з цим робити. Бачите, знову пішли. Чікаємо їх тут. О, молодесенька гілка. Молоденька гілка. Нахилили. І все, дивіться, все з врожаєм. Так, дану грушечку я обрізав. Ось ми верхівку маємо. Ці трошки багато, трошки мало. Може хтось обрізав би інакше. От, не бійтеся різати, не бійтеся обрізати. От. Ще раз хочу вам сказати, що дивіться, які результати получаються в обрізки і нахилення гілки. Гілка любить, навіть якщо вона вниз нахилена, вона задається плодами. Тому не лінуйтеся, підв'язуйте, якщо є така можливість. Ще дві гілки, одну вверху, там молоденьку, я постараюсь підв'язати. Ось цю, ось цю і цю. Ще подумаю, що є час. На рахунок обрізки. Грушку, яблуню можете різати навіть коли воно зацвіте вже повністю. Е, дерева ріжуться практично цілий рік. Є і персик, і все остальне, є і літня обрізка. От крім, я би не різав в вересні і в серпні. Е, єдине, що кісточкові, такі як вишня, черешня, то я би трошки різав, поки ще не пішов сокорух. А яблуню, грушку можна ще через тиждень, через два, в квітні разом з квітуючим деревом. У мене агроном колись приїжджав, обрізав. От. Ще раз хочу показати вам результат. От молоді гілочки. Дивіться, це я зрізав зверху. От. Були зрізи. Зріз. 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 Дало молоді гілки, які росли вертикально. Подивіться, все на кінчиках в плодах. Тому, щоб не тікало на периферію, гілки треба обрізати. Далі дивимося іншу гілку. Ой.
Я зрізав. Подивіться, були зрізи, був зріз е, жировичка, гілку нахилили, пішов жировичок, як я на початку казав, зріз, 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 зріз. Подивіться, скільки плодових утворень на цих зрізах. Подивіться на цю сторону. Так що дивіться, обрізайте, не бійтеся, формуйте, підв'язуйте. І буде у вас все добре, буде врожай. Дякую за увагу.